Новий роман Дженніфер Еністон з Джимом Кертісом має несподіваний зв'язок із Всесвітом Bravo TV. Голлівудський круговорот, чому Дженніфер Еністон знайшла любов в обіймах гуру велнеса і що це говорить про тенденції в світі знаменитостей. В останні тижні голлівудський світ вирує новинами про новий роман Дженніфер Еністон і Джима Кертіса, тренера з велнесу. Але за цією новиною криється щось більше, ніж просто чергова історія кохання знаменитостей. Це відображення зростаючого впливу оздоровлення, уважності та здорового способу життя на спосіб життя та вибір партнерів у голлівудській еліті. Я, як людина, що спостерігає за світом знаменитостей і тенденціями в сфері здоров'я і краси вже не перший рік, бачу в цьому не просто випадковість, а закономірність. Голлівуд завжди був ареною демонстрації ідеалів краси та успіху. Однак, в останні роки акцент змістився з зовнішньої привабливості в бік внутрішнього благополуччя і гармонії. І це, безумовно, впливає на те, кого вибирають зірки в якості партнерів. Велнес як новий критерій привабливості. Раніше, в епоху бронзового Голлівуду, критеріями привабливості були молодість, зовнішня краса і статус. Сьогодні зірки все частіше шукають в партнерах людини, який розділяє їх прагнення до здорового способу життя, усвідомленості і саморозвитку. Джим Кертіс, з його досвідом в області велнес і його акцент на ментальному і фізичному благополуччі, ідеально відповідає цим новим вимогам. Згадайте історію з Гвінет Пелтроу і її компанією Goop, яка пропагує здоровий спосіб життя і велнес. Це не просто бізнес, це відображення особистого вибору і стилю життя зірки. Або, наприклад, історія з Дженніфер Лопес, яка активно пропагує здорове харчування і регулярні тренування. Все це говорить про те, що велнес перестав бути просто трендом, а став невід'ємною частиною способу життя багатьох голлівудських зірок. Міхур Браво і несподівані зв'язки. Цікаво, що в цій історії фігурує Бетні Франкель, колишня зірка справжніх домогосподарок. Її коментарі про те, що вона зустрічалася з Джимом Кертісом, можливо, 10 років тому, підкреслюють, наскільки тісно переплетені світи реаліті телебачення та голлівудської еліти. Світ Браво часто здається ізольованим бульбашкою, відмінним від світу кіно і телебачення. Але насправді ці світи набагато ближче, ніж здається. Багато зірок реаліті мають зв'язки з голлівудськими акторами та продюсерами, а деякі навіть переходять на інший бік екрану. Той факт, що Бетні Франкель, сама успішна бізнес-леді та телеведуча, визнає, що Джим Кертіс був прекрасною людиною, говорить багато про що. Це свідчить про те, що Джим Кертіс – це не просто тренер з велнесу, а людина з хорошою репутацією і сильним характером.
Чому Дженніфер Еністон потребувала цього? Але, мабуть, найголовніше в цій історії – це те, що Дженніфер Еністон, жінка, яка пережила чимало в особистому житті, нарешті знайшла людину, яка приносить їй відчуття спокою і гармонії. Дженніфер Еністон – це ікона Голлівуду, успішна актриса, талановита співачка і просто красива жінка. Але, як і багато інших зірок, вона стикалася з труднощами в особистому житті. Її стосунки з Бредом Пітом і Джонні Деппом були бурхливо обговорювані в пресі, а її наступні романи не принесли їй довгострокового щастя. За словами джерел, Джим Кертіс привніс у життя Джен відчуття спокою і допомагає їй просуватися в напрямку усвідомленості. Це говорить про те, що Дженніфер Еністон шукала не просто красивого чоловіка, а людину, яка допоможе їй знайти внутрішню гармонію і впоратися зі стресом, властивим її професії. Особистий досвід та спостереження. Я особисто спостерігаю за цією тенденцією вже не перший рік. У своїй роботі стиліста та консультанта з питань зображень я бачу, як змінюються запити клієнтів. Все більше і більше людей хочуть не просто виглядати добре, а відчувати себе добре. Вони шукають не просто модний одяг, а одяг, яка відображає їх внутрішній світ і допомагає їм відчувати себе впевнено і комфортно. І це стосується не тільки одягу, але й всього, від харчування до фізичних вправ, від відносин з оточуючими до роботи над собою. Люди хочуть бути здоровими, щасливими та успішними. І вони готові вкладати в цей час, гроші і зусилля. Висновок: новий тренд на усвідомленість у відносинах. Роман Дженніфер Еністон і Джима Кертіса – це не просто історія кохання знаменитостей. Це відображення зростаючого впливу оздоровлення, уважності та здорового способу життя на вибір партнерів у голлівудській еліті. Це новий тренд на усвідомленість у відносинах, коли люди шукають не просто красивого чоловіка або жінку, а людину, яка допоможе їм знайти внутрішню гармонію і впоратися зі стресом. І, можливо, в майбутньому ми побачимо, як все більше і більше зірок вибирають в якості партнерів людей, які поділяють їх прагнення до здорового способу життя і саморозвитку. Адже, як відомо, щасливі відносини – це не тільки пристрасть і романтика, а й спільні цінності і прагнення. Ключові думки та висновки: велнес стає все більш важливим критерієм привабливості в голлівудській еліті. Світи реаліті телебачення та голлівудської еліти набагато ближче, ніж здається. Дженніфер Еністон потребувала людини, яка допоможе їй знайти внутрішню гармонію. Уважність у стосунках – це нова тенденція, яка, ймовірно, триватиме в майбутньому. На закінчення, я б порадила всім, хто шукає партнера, звернути увагу не тільки на зовнішні дані, але й на внутрішній світ людини.
Адже, як відомо, справжня любов – це не тільки пристрасть і романтика, а й спільні цінності і прагнення. І якщо ви шукаєте людину, яка допоможе вам стати краще, то, можливо, вам варто звернути увагу на людей, які пропагують здоровий спосіб життя і саморозвиток.